Чемпіонат Казахстана по футболу. Третій тур. Прем'єр-ліга. двадцять дев'яте березня. Субота. Друзі, розглянемо матч за участю лідера клубного футболу Казахстану. Футбольний клуб, легендарний клуб, як по мені, самий відомий, самий вже один із самих титулованих, це клуб Кайрат Алмати. Вмощуємось зручніше. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Вподобайки, коментарі – це дуже важливо. Ви всі знаєте, що я багато уваги приділяю футболу клубному внутрішнім змаганням Казахстану, Узбекистану, іншим країнам, Азербайджану також. В зв'язку з тим, що у нас дуже багато підписників з цих країн, і я поважаю це. Прошу вас з розумінням відноситись до цього і підтримувати канал. Підписуємось на наш канал, не забуваємо ніколи. Можливо, хто ще не підписаний. І також нагадую, ваші вподобайки, коментарі – це дуже важлива підтримка. Дякую вам наперед. Отже, у суботу відбудеться дуже цікавий матч третього туру чемпіонату Казахстана Туран Кайрат. Кайрат буде грати, діючий чемпіон Казахстану буде грати на виїзді у Турана в гостях. Туран взяв вже три очки в попередніх двох матчах. три два відношення забитих пропущених. Десь приблизно на рівні минулого року йде футбольний клуб Туран. І е, все можна очікувати, але перемоги навряд. Туран не виграє у Кайрата, як би там не було. І навіть якщо так і трапиться, це буде, я вважаю, сенсацією. Тому е, перше, що я прогнозую, це те, що Туран не виграє цей матч. Однозначно. Е, по-друге, е, розглянемо лідера, футбольний клуб Кайрат Алмати. Після перших двох матчів, а нагадую, один матч Кайрат виграв, а один матч іще проти одної потужної казахстанської команди Астана вони зіграли в нічю.
Тому у Кайрата, так само як і у Астани, а забігаючи наперед, скажу, Астана буде грати в неділю тридцятого березня. Я окреме відео е, пізніше е, також запущу, обіцяю. Отже, тому е, Кайрат і нині є лідером на першому поки що місці після двох матчів, так само як і Астана. Мають по чотири бали, там іще деякі клуби мають по чотири бали. І це поки що лідери. Але просто Кайрат на першій сходинці завдяки більшому, більшої кількості забитих м'ячів. п'ять. Пропущено лише один. У Кайрата найкраща різниця і найкращі е, показники по забитим м'ячам. п'ять один після двох матчів. І тому Кайрат і нині триває лідерську планку. Це що я хотів відмітити. І я вважаю, що Кайрат навіть не те, щоб не програє цей матч, а я м, даже більше ніж впевнений, що Кайрат взагалі гостєвий матч проти Турану виграє. І поки що й буде залишатися лідером. Я сумніву не маю на цей рахунок. Тому у мене, друзі, буде прогноз. Дуже обережна, акуратна і не дуже результативна перемога футбольного клубу Кайрат Алмати. Я прогнозую П два, перемога другої команди, гостей, тобто Кайрата, і при цьому тотал буде менше чотирьох з половиною. П два і тотал менше чотирьох з половиною, коефіцієнт один дев'яносто сім. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Я буду е, намагатися давати свої прогнози по чемпіонату Казахстану на самі цікаві матчі. Е, отже, підписка, вподобайки і коментарі. Це дуже-придуже важливо. Дякую вам, друзі, за ваші коментарі, підписку і вподобайки.
Нібито нічого не забув. Так, я сказав, що наступне відео вже буде присвячене матчу Астана Жетису. Адже цей матч буде набагато пізніше, аж у неділю. Так що, друзі, дочекайтеся. Я дуже вдячний вам за витримку, за увагу, за перегляди, активність і підтримку. Нагадую, що я дивлюсь всі прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Дякую вам за все. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Бажаю кожному із вас. І бажаю казахстанському клубному футболу Алга уперед до перемоги. Па-па, всім удачі і до зустрічі!